Всім привіт! Сьогодні в Дніпрі зайшов на хвилинку там, де навчався раніше. Морфокорпус, Дніпропетровська медична академія. Дуже радий, гарні спогади були. Повернув би час назад, якби можна було. На вулиці квітень, а холодно, як зимою. Вчора взагалі сніг ішов. Хочу поговорити сьогодні на тему таку, як стрептокок, збудник, який викликає багато ускладнень і дуже розповсюджена хвороба, така як ангіна. Багато людей думають, що це дитяча якась хвороба і вона е, не дає ніяких ускладнень. Але, на жаль, багато у мене пацієнтів, які переносили багато ангін і не зверталися до лікарів, е, призводило до гломерулонефриту, до ревмокардиту. Так що, е, якщо у вас ангіна, тобто гнійні е, нальоти на мигдаликах, їх треба правильно лікувати, виключно антибіотиками і тривалий час, не менше десяти днів, тому що якщо ця бактерія не знищиться в організмі, це може дати ускладнення на нирки, на серце, на суглоби. І е, ці хвороби дуже інвалідизують людину, е, тому що, наприклад, гломерулонефрит, він призводить до ниркової недостаточності, і важливо вчасно і правильно лікувати цю хворобу. Ревмокардит також е, уражує клапана серця, що призведе до в майбутньому до серцевої недостатності. На жаль, хворіють молоді люди, які втрачають свою працездатність і в майбутньому потребують особливого догляду та лікування. Важливо сказати, що всі пацієнти, які мають ангіну, потребують тестування швидким тестом на визначення стрептокока. На жаль, не в всіх амбулаторіях є ці тести, і для більш якісної діагностики та швидкої діагностики ви можете самі купити ці тести в аптеці і самі зробити, не потрібно і медичну освіту мати. Це швидкий тест, який мазочок із ротової порожнини, з мигдаликів береться і визначається. І якщо позитивний тест, значить стрептокок на даний момент є і потрібно вже розпочинати прийом антибіотиків.